Як трепетно і радісно, коли люди не забувають про найсокровенніше навіть у такі важкі і обпалені війною дні. День закоханих зігрів неймовірним доторком спогадів у любові та гармонії чудову пару Бориса та його особливу Валентинку, дружину Валентину, родину Маковійчуків, котрі щасливо відлунюють у серцях одне одного уже упродовж 42 літ. Із чудовою родинною датою подружжя сердечно здоровлять люблячі донечка Альоночка, внучатка Владислав та Давид і зять Володимир. Любі наші, радійте, цінуйте та насолоджуйтеся вашою любов'ю, розкошуйте у ваших мирних світанках і здійсненні найзаповітніших мрій. І це музичне вітання звучить для родини Бориса і Валентини Маковійчуків.
Як тебе знайти? Я знаю, так багато сонця там, де ти. Довгі ночі дні зникаєш і з'являєшся мені, ти в сні. Спокою нема, з моїм ти граєш серцем, не втікай дарма, бо там, де тонко рветься без переживань, і тепер моєю ти навіки стань. За тебе все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. З розуму звела, і погляд твій влучає точно, мов стріла. Серце тільки ти, і щоб не стало, знаю, буде так завжди. Небеса мовчать, бо судять тільки люди, хай мости горять. Разом все рівно буде, не ховай любов, щоб не обманутися, як перше знов.
Все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. За тебе все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. За тебе все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба.
Лиш у нас на Буковині радіо на своїй хвилі. Novodnistrovsk.